Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогоднішня євангельська історія, брати і сестри, по-своєму так цікава, тому що в цій історії, як в дзеркалі, ми можемо впізнавати себе. Дуже вже по-людськи апостоли ведуть себе, але прикро, що ми можемо впізнавати себе не з кращого боку, а з того боку, з гіршого. І ситуація така, що Христос із апостолами йдуть в Єрусалим, і це вже остання подорож в Єрусалим, це вже перед стражданнями Христа Господа. І Господь каже своїм дванадцятьом апостолам, учням, каже, що ось наступають часи, Син людський виданий буде в руки розбійників, оплюють, вб'ють, на третій день воскресне. І каже євангелист Марк, що тут же ж підходять до нього, до Христа, два брати, сини Зеведеєві, Яків та Іоанн, два такі собі рішали. Приходять і кажуть: Господи, ми би хотіли, щоб Ти зробив для нас те, що ми Тебе просимо. Господь каже, що ви хочете? Каже, ну ми би хотіли, щоб ми сіли там праворуч і ліворуч від Тебе. Явно вони не сподівались на Голгофу, не сподівались на Гефсиманію, на розп'яття. Вони розуміли, що щось відбувається. Ситуація вже була напружена між Христом, між правителями єврейського народу. І явно до чогось вже йшло. І євангелист Марк каже, що інші апостоли, які йшли за Христом, вони тривожились, їм було страшно. Вони розуміли, що вони йдуть в Єрусалим, вони розуміли, що буде свято Пасхи, що буде багато людей, і вони відчували, і Христос же ж говорив, до кінця вони не розуміли, що це означає, але розуміли, що щось явно буде відбуватися, і їм було страшно. Яків та Іоанн розуміють, що буде якась революція, і думали, що Христос стане царем єврейського народу, звільнить від римського гніту і зробить євреям єдиним обраним панівним народом. І прийшли до нього так от втих, втиху від інших апостолів і кажуть, ми би хотіли, щоб коли ти сядеш на престол царствувати, щоб ми з тобою один справа, один зліва, щоб ми якось були в тому учасні. І Господь каже їм, не розумієте, що ви просите, бо чи можете ви пити ту чашу, яку я п'ю, чи можете хреститись тим хрещенням, яким я хрещусь, вони не розуміли. І Марк каже, що інші апостоли почули цю розмову і стали ображатись. Стали ображатись, бо ну, хотіли десь того самого. Кажуть, що вони самі кращі, чи що, ми ж теж тут якби за тобою ходили, нам би теж десь там і справа, і зліва, по якійсь табуреці там, от, знаєте, десь повище, щоб було. І це так все дуже по-людськи, отак, знаєте, і прямо біля Христа, що вражає, здавалось би, що вже от серед апостолів того наче би не мало бути, але люди як люди, брати і сестри. Така вже наша натура є, і десь у нас воно є, і від того, ну, втекти не вдається. З цим треба розуміти, що воно є, і що ти далі з цим будеш робити.
І Господь каже їм, перевертає буквально всю цю от ієрархію влади, цю філософію правління, влаштування людського суспільства, перевертає буквально з ніг на голову. Каже, ви знаєте, що правителі людські хочуть панувати над своїми народами. Але каже, у вас нехай так не буде. У вас хто хоче бути першим, нехай буде вам слугою, нехай бере і служить. І хто хоче, каже, бути головним, нехай буде вам рабом. Каже, бо й син людський, вказуючи на себе, каже, прийшов не для того, щоб йому служили, але щоб послужити і стати викупом за багатьох. Був такий філософ, брати і сестри, про якого ви точно чули, того що про нього чули навіть не ті люди, які не філософи, не спеціалісти, Фрідріх Ніцше, який кляв і багатьох, христ... не багатьох, а християн загалом кляв в тому, що вони, як він казав, підняли наверх слабких. Тому що Христос і християнство після Христа говорили про те, що з слабкими треба рахуватись, на слабких треба зважати і їм треба допомагати. Ніцше казав, не треба цього всього. Він говорив якраз про владу і казав, що це те єдине бажання, яке людина має продукувати в собі, за яким людина має йти. От ти бажаєш владу, ти відчуваєш цю владу, ти маєш її якби реалізовувати, не зважаючи ні на кого. Така філософія ж типу слабкого підштовхни, того, хто падає, ще підштовхни, слабким знехтуй і стань вище всіх. І Фрідріх Ніцше вважав, що так можна побудувати сильне суспільство. І таке, насправді, така достатньо цинічна філософія. Схоже, що сьогодні відбувається, ми бачимо десь ту політику, яку ведуть відомі вам політики, коли слабкого того, хто в біді, український народ, українську державу намагаються ще так підштовхнути, знаєте, більше самоствердитись через то. Так дуже цинічно, і воно є. Є люди, є політики, є правителі, які слідують цій філософії, які намагаються свідомо, навіть чи несвідомо, а намагаються стверджуватись через отак, от, через цю владу. Питання тільки в тому, чи, чи це вже по-божому, чи це ще по-божому. Які відношення воно вже має до Христа і до Слова Божого, до Євангелія, якщо Господь говорить зовсім протилежні речі. Господь все-таки каже зважати на свого ближнього, зважати на слабкого і каже, все, що тобі дано, якщо ти навіть маєш якусь владу, якщо ти маєш якісь можливості, якщо ти десь там знаходишся наверху, то це для того, щоб ти міг щось зробити фактично добре в цьому житті, в суспільстві, для твоїх ближніх, тих, хто навколо тебе, щоб ти фактично міг послужити, розумієте? То, що потім все-таки життя проходить, приходить смерть, все це забирає, всі ці, знаєте, всіх рівняє, і царів, і рабів, всіх рівняє, і залишається, кажуть, що людина йде до Бога з тим, з чим прийшла, тобто ні з чим. Прийшла в цей світ з нічим, йде з цього світу з нічим, але це трохи насправді не так, тому що Бог дає людині життя, і потім, коли людина стає перед Богом, то вона має вже кимось стати. Ти прожив життя, невже ти, ну хто ти? От ти пройшов цю дорогу, ти щось мав, щось бачив, щось розумів, в чомусь зростав. Хто ти тепер такий? Те, що в тебе було через свої посади, через ще якісь такі зовнішні статуси, ти не можеш визначатись, бо смерть все це забирає. І ти в наготі стоїш потім перед Богом, і Господь, що ти скажеш, ким, ким ти станеш перед Богом? І фактично християнська філософія, на відміну від філософії Фрідріха Ніцше, вона про те, що людина має послужити, як сам Христос являє образ цього служіння, будучи Богом, стає людиною, ходить посеред нас. Посеред нас, таких, як ми є, брати і сестри, таких от, що навіть буквально в останні години чи в останні дні Христового страждання, перед стражданням приходять і кажуть, хочуть щось порішати, хочуть собі щось урвати. Часто і ми так приходимо до Бога, і Господь би нам теж, напевно, десь сказав, каже, чи розумієш, що ти просиш, чи, чи того тобі треба, чи, чи розумієш, чи готовий ти пити ту чашу, про яку ти просиш. Тому, брати і сестри, будемо це розуміти, бо в тому, щоб служити, є не тільки, знаєте, якась щось, що ти можеш нести, що ти можеш робити в це життя. В тому ж всьому є ще й певна така, знаєте, вигода не тільки духовна, але в тому, коли людина щось робить для інших, для цього світу, для життя, в тому ми, люди, ми знаходимо якийсь сенс життя і свого існування. Бо так Богом влаштовано, що людина має щось робити і для інших, і тоді вона відчуває, коли людина робить добро, вона відчуває якусь твердиню таку духовну, вона відчуває, що вона робить якусь правду в житті. І це дає їй ствердження, це дає їй певності серед цього непевного життя. Божої помочі нам в цьому і духовного розуміння. Амінь.